Очищення влади від корупціонерів та злочинців. Народна армія спасіння оголосила мобілізацію українців проти політичної окупації країни. Мітинг протесту відбувся і в Коломиї. Детальніше в сюжеті. Всеукраїнська громадська організація «Народна армія спасіння» ще доволі молода. Її створили в березні цього року. Проте зараз вона налічує вже більше 4 тисяч чоловік. Всі вони – небайдужі українці, які стомилися жити в такій державі.
Ініціатор створення і лідер Всеукраїнської громадської організації «Народна армія спасіння» Пабат Олександр Вікторович. Мета Всеукраїнської громадської організації «Народна армія спасіння» – об'єднати всі громадські організації, профспілкові комітети, залежні, незалежні, людей, незалежно в яких вони партіях, в одну єдину могучу силу, щоб сказати на сьогодні цій владі геть. Вона не оправдала нашої довіри, наших сподівань. 18 років ми чекали покращення в нашій державі, покращення добробуту і житла, але ми цього не дочекалися.
Активні члени Народної армії спасіння побували вже в понад 200 населених пунктах України. Всюди говорять про одне – нестерпні умови проживання в державі, безвідповідальну владу і необхідність прийняття позитивних змін. Це, зокрема, стосується виборів президента України.
Одна єдина мета – не допустити цю владу знову до того, щоб вони нами керували. Пропозиція одна єдина, просто йдуть вибори, щоб люди перед виборами все-таки задумались, за кого вони віддають свій голос. Якщо у вашому місті підуть і проголосують проти, якщо в нашому і в другому, і в Києві, і там, де я ж проживаю, у Борисполі, віддадуть свій голос проти всіх, влада задумається, що людям щось не так. І, мабуть, все-таки без кровопролиття, без ніяких таких поганих наслідків можна змінити щось у державі.
Члени Всеукраїнської громадської організації «Народна армія спасіння» кажуть, їм важко потрапити на центральні канали, немає потужного фінансування. Проте тішить одне – якщо бояться, значить поважають.